Точний прогноз погоди від каналу Прогноз U A. У Київській області очікується температура від плюс двадцять трьох до плюс дев'ятнадцяти градусів вдень та від плюс одинадцяти до плюс сімнадцяти вночі. Зустрічаючи нас безхмарним ранком, погода зміниться вже у середині дня, і небо у Києві вкриється хмарами, які протримаються до вечора. Опади не передбачаються. На півночі. У Житомирській області максимальна температура вдень становитиме від плюс двадцять двох до плюс сімнадцяти градусів та від плюс шістнадцяти до плюс дев'яти вночі. В цей день хмар на небі не буде тільки вночі, а зранку й до самого вечора у Житомирі буде зберігатися похмура погода. Опадів не прогнозується. На Чернігівщині очікується температура від плюс двадцять одного до плюс п'ятнадцяти градусів вдень, а вночі від плюс одинадцяти до плюс шістнадцяти. У Чернігові погода порадує нас безхмарним ранком, але вже у середині дня вона зміниться та буде похмурою до самого вечора. Опади не очікуються. На Сумщині очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс двадцять двох до плюс шістнадцяти градусів та вночі від плюс десяти до плюс п'ятнадцяти. Хмари, які з'являться у Сумах вдень, протримаються недовго. Ввечері очікується ясна погода. Опади не передбачаються. На сході. У Харківській області температура вдень буде від плюс двадцяти до плюс п'ятнадцяти градусів та вночі від плюс десяти до плюс п'ятнадцяти. У Харкові ясна погода спостерігатиметься протягом усього дня, опадів не прогнозується. У Донецькій області денна температура буде від плюс двадцяти одного до плюс тринадцяти градусів та вночі від плюс шістнадцяти до плюс дев'яти. Ранкові хмари затримаються у Донецьку до вечора, а потім розсіються. Вдень, можливо, пройде дрібний дощ, але він закінчиться ще до приходу вечора. На Луганщині максимальна температура вдень становитиме від плюс двадцяти одного до плюс чотирнадцяти градусів та від плюс одинадцяти до плюс шістнадцяти вночі. Похмура погода буде триматися у Луганську не весь день. Ввечері небо стане чистим та ясним. До полудня опадів не очікується. У другій половині дня можливий дрібний дощ, який до вечора повинен закінчитися. На півдні. У Одеській області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс шістнадцяти до плюс тринадцяти градусів, а вночі від плюс одинадцяти до плюс п'ятнадцяти. Незважаючи на хмарний ранок та похмурий день, вечір в Одесі обіцяє бути ясним, без опадів. У Миколаївській області температура вдень буде від плюс двадцяти до плюс п'ятнадцяти градусів та від плюс шістнадцяти до плюс восьми вночі. З самого ранку небо у Миколаєві вкриється хмарами, які протримаються до кінця дня. Опади не передбачаються.
На Херсонщині вдень температура становитиме від плюс двадцять двох до плюс чотирнадцяти градусів та вночі від плюс шістнадцяти до плюс дев'яти. Хмари вже зранку вкриють небо, і похмура погода триматиметься у Херсоні до кінця дня. Без опадів. На Запоріжжі температура вдень буде від плюс двадцяти одного до плюс п'ятнадцяти градусів, а вночі від плюс шістнадцяти до плюс дев'яти. Небо у Запоріжжі цього дня буде ясним недовго, вже вдень воно затягнеться хмарами, які протримаються до пізнього вечора. Опадів не прогнозується. У Криму очікується температура від плюс вісімнадцяти до плюс десяти градусів вдень, а вночі від плюс тринадцяти до плюс п'яти. Ранкові хмари протримаються недовго. Вдень та ввечері у Сімферополі очікується ясна погода. Опади не очікуються. На заході. У Львівській області температура вдень буде від плюс вісімнадцяти до плюс шістнадцяти градусів, та вночі від плюс одинадцяти до плюс чотирнадцяти. Безхмарним небо буде лише вранці. День та вечір у Львові очікуються похмурими. Вдень розпочнеться дощ із грозою, а ввечері йому на зміну прийде дрібний дощ. У Івано-Франківській області вдень температура становитиме від плюс двадцяти до плюс шістнадцяти градусів, та вночі від плюс тринадцяти до плюс дев'яти. Ясному ранку в Івано-Франківську прийде на зміну похмурий день, але ввечері хмари повинні розсіятися. Вдень, можливо, пройде дощ із грозою, але він закінчиться ще до приходу вечора. На Тернопільщині очікується температура від плюс дев'ятнадцяти до плюс п'ятнадцяти градусів вдень, а вночі від плюс дванадцяти до плюс тринадцяти. До вечора хмари, що панували в небі у Тернополі весь день, заберуться геть, без опадів. У Чернівецькій області температура вдень буде від плюс шістнадцяти до плюс п'ятнадцяти градусів, а вночі опуститься до плюс дванадцяти градусів. До самого вечора у Чернівцях буде триматися похмура погода, лише під кінець дня небо очиститься від хмар, опади не передбачаються. У Закарпатській області температура вдень буде від плюс двадцяти до плюс вісімнадцяти градусів, та вночі від плюс тринадцяти до плюс чотирнадцяти. В Ужгороді на нас чекає похмура погода, яка проясниться тільки ввечері. Нічний дощ до ранку втратить свою силу, але продовжуватиме йти весь день і припиниться лише ближче до вечора. У Рівненській області вдень температура становитиме від плюс двадцяти одного до плюс сімнадцяти градусів, та вночі від плюс десяти до плюс п'ятнадцяти. В Рівному сонце в цей день буде рідко з'являтися з-за хмар. Опади не передбачаються. У Волинській області максимальна температура вдень становитиме від плюс двадцяти одного до плюс сімнадцяти градусів, а вночі від плюс десяти до плюс дванадцяти. У Луцьку ясна погода порадує нас вдень, але ненадовго, весь інший час небо буде вкрите хмарами, без опадів.
На Хмельниччині очікується температура від плюс сімнадцяти до плюс чотирнадцяти градусів вдень та від плюс десяти до плюс тринадцяти вночі. До самого вечора у Хмельницькому буде триматися похмура погода, лише під кінець дня небо очиститься від хмар. Опадів не прогнозується. У центральних областях. У Кіровоградській області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс двадцять трьох до плюс сімнадцяти градусів та вночі від плюс шістнадцяти до плюс дев'яти. Зустрічаючи нас безхмарним ранком, погода зміниться вже у середині дня і небо у Кропивницькому вкриється хмарами, які протримаються до вечора. Без опадів. На Полтавщині вдень температура становитиме від плюс двадцяти до плюс сімнадцяти градусів, а вночі від плюс дванадцяти до плюс шістнадцяти. Вдень у Полтаві очікується хмарність, незважаючи на те, що ранок та вечір обіцяють бути ясними. Опадів не прогнозується. У Черкаській області температура вдень буде від плюс двадцяти до плюс сімнадцяти градусів, та вночі від плюс одинадцяти до плюс шістнадцяти. У Черкасах погода порадує нас безхмарним ранком, але вже у середині дня вона зміниться та буде похмурою до самого вечора, без опадів. У Дніпропетровській області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс двадцять двох до плюс шістнадцяти градусів та від плюс одинадцяти до плюс шістнадцяти вночі. У Дніпрі погода порадує нас безхмарним ранком, але вже у середині дня вона зміниться та буде похмурою до самого вечора, без дощу. У Вінницькій області температура вдень буде від плюс дев'ятнадцяти до плюс тринадцяти градусів, а вночі від плюс чотирнадцяти до плюс восьми. З самого ранку небо у Вінниці вкриється хмарами, які протримаються до кінця дня, без опадів. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку. Це були останні погодні новини на сьогодні. Завжди раді бачити вас на нашому каналі. Дякуємо, що були з нами. Бажаємо гарного настрою незалежно від погоди. До скорої зустрічі!